Згадувала відео, де мені подарували пепіно. Така рослинка. Женьшень її ще називають. Вона така жовтенька, кругленька. Це груша з динею, ну так кажуть на смак. І в інтернеті багато про неї. Відео, розмови, ну, усього, інформації багато. Кому цікаво, подивіться. Вона до мене прийшла зламана, ну там на Укрпошті її, мабуть, пошкодили. Ось, бачите? Ось, бачите? Ось там вона. Я її підперла на цю вилочку. Чи що це таке дитяче якесь садове приладдя, пісочне. Але вона вже стоїть сама, рослинка. Бачите, вона вже сама випросталася. Ось так вона себе почуває, але мені здається, що на ній кліщик завівся. Оце ж кліщ. Це мені в подарунок прислали, треба полити. Ну, я тут примостирила колеус, купила в нас на базарі. Ось вона вже виросла, вона виросла вже двічі, а то навіть і більше. Ось таке в неї листячко цікаве. Цвіте вона, наче картопля. Особливо оця синєглазка картопля, от таким синеньким цвітом. Ну, мені досить цікаво за нею спостерігати. Ось я відкрила, це в мене майстерня, тут мої реанімашки сидять. Подивіться, що робиться. Оце я повитягувала, повисаджувала в горщики, але не факт, що вони підуть знову рости. Не знаю, як воно буде. Гляньте, скільки в мене тут рослин. Рятую, намагаюсь рятувати рослини. Але ще попереду цілий місяць. У нас ще спека буде. Та й не місяць, а півтора місяці ще точно буде спека. Вітер на вулиці. На вулиці вітер. Гронки висять винограду, бачите? Погоріли також. А? Погоріли. Нема дощу, поливати нема чим. А це в мене з насіння. Ось одна і ось друга. Ой, як вона? Не мімоза. Ой, вона цвіте, акацієве. Забула, як називається. Слухайте, напишу, мабуть. Тут багато було насіння, але вийшло ось тільки одна.